Напис «Слава Росії», який окупанти зробили на тілі українського військового у полоні, видалять. За це взялася команда програми «Неопалимі», що безоплатно відновлює косметологічні ураження, пов'язані з війною. Один із співзасновників проєкту Олександр Туркевич розкрив подробицям деталі лікування пацієнта та обставини, за яких з'явився цей напис. Чи можливо повністю видалити рубці і як Неопалимі відновили обличчя ще двом воїнам? Дивіться далі.
Напис «Слава Росії» і символ вторгнення московитів літера Z, з ними на животі повернувся з полону український захисник. Після появи світлини з рубцями в мережі і медіа в координаційному штабі підтвердили – це не фейк.
На жаль, справжнє фото. Лікар під час огляду в одному з регіональних центрів, де хлопці проходять реабілітацію, просто не витримав, сфотографував і виклав в мережу. Це свідчення того, що проходять, через що проходять в полоні наші захисники.
І такі тортури ворога над військовополоненими українцями систематичні. Та це не лише фізичне насилля, а й моральне приниження наших воїнів.
Понад дев'яносто чотири відсотки тих, хто повертається, згідно з даними комісії ООН, яка в нас працювала, свідчать про те, що вони були піддані тортурам. Це були, були регулярні тортури, не тортури, а не окремі випадки. Тобто це система в Російській Федерації, яка покликана зламати волю. Це і примус до розмов-, розмовляння, якби, та спілкування російською, і примус до вимов, якби, до дітей, щоб вони не вимовляли деякі звуки, такі, які, власне, навіть коли вони говорять російською, так як це властиво українцям, і примус до виконання якихось там російських націоналістичних пісень.
Слід на тілі українського захисника узявся видаляти лікар-дерматолог, співзасновник проєкту «Неопалимі» Олександр Туркевич. Розповідає, його пацієнт у полоні пробув понад рік. Рубці з'явилися, коли боєць був під анестезією за допомогою хірургічного електрокоагулятора.
Наживо йому того ніхто не робив, тому що не тому, що вони гуманісти, абсолютно через те, що якщо б це робили наживо, був би зовсім інший характер самого рубця, самого надпису. Ну, воно було розмите, воно було в різні сторони, тобто, уявляєте собі, палити людину наживо.
Вивести напис реально. Олександр Туркевич не вперше працює з такими випадками. Лікує опіки і рубці і цивільних громадян, і ветеранів. На ліжку воїн за позивним П М. У боях на Донеччині зазнав атаки ворожого безпілотника. Зачепило всю ліву сторону – ногу, руку і обличчя.
З обличчям був опік сильний. Там спочатку якусь сітку накладували лікарі, щоб воно зовсім не злізло, але були дуже видно і плями такі від шрамів, і воно було майже чорне. Я зайшов у ліфт, а там стояла мама з дівчинкою малою. Дівчинка заховалась за маму, я зрозумів, що вона не боїться. Ну, не для того була суть, щоб я туди йшов, аби мене діти боялися.
Ну і ми вирішили, що пора йти щось шукати.
Після медичних процедур ураження на обличчі військовика майже непомітні. Така сама ситуація в іншого пацієнта проєкту «Неопалимі». Йому в полоні росіяни вирізали на лобі свастику.
Для пацієнта це була серйозна моральна травма, власне, моральна, не стільки фізична, скільки моральна, але кожна людина по-своєму переносить такі речі. І там найскладніше було, е, найскладніше було знайти спільну мову з пацієнтом. Ну, ми практично вже вивели в ноль, тобто там ще є легкі сліди, але однозначно вже, вже зовсім не то, що було.
А ось стратегії лікування рубця з написом на тілі наразі немає. Необхідна перша процедура з використанням лазерів. Загалом піде не менше як рік.
Зараз можна взяти і все. І його не буде. Рівно тиждень часу. А через місяць часу він буде в кращому випадку такий самий, як був, хоча по великому рахунку ще гірший, тому що там буде ще більше судин і так далі.
Попри те, що на звільненого з полону бійця чекає довгий шлях відновлення, він, за словами лікаря, усе переносить стійко.
З того, що я з ним говорив, от повірте мені, міг би бути в... навіть як міг би бути в десять разів гірше настроєним і все одно було в порядку. Як на мене, він взагалі молодець і тримається прям супер.
Проєкт «Неопалимі» об'єднує понад три десятки клінік України, в яких відновлюють шкіру всіх, хто постраждав від війни. Допомогу надають безкоштовно. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.